Тим часом російські легіонери озвучили мету своєї військової операції на території Росії – зірвати путінські плани і знищити його режим. Це вони заявили на прес-конференції у Києві.
Як три російські добровольчі корпуси перенесли бойові дії на територію ворога і зайняли там уже два населених пункти. Деталі збирала Олена Чернякова.
Рейд на Росію два нуль. Об'єднана військова операція одразу трьох російських добровольчих підрозділів розпочалася рано вранці, дванадцятого березня. Кордон Росії прорвали на броньованій техніці. Кажуть, на відміну від походу на Брянщину, росіяни підготувалися. Система окопів, мінування, та й бійці теж не заходили на своїх двох, а пересувалися броньованою технікою.
Основным отличием от нашего прошлого рейда стал масштаб.
Головна відмінність з попереднім рейдом – це масштаб. Масштаб значно більший, час, який ми провели в активній бойовій фазі на території Ер Еф, кількість техніки, яку ми задіяли, кількість бойового складу.
Масштаб гораздо больше, время, которое мы провели, количество техники, которую мы задействовали, количество личного состава.
Російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії та новостворений Сибірський батальйон зайшли у дві російські області – Білгородську та Курську. І не випадково це припало саме на дні псевдовиборів Путіна. У такий спосіб бійці показали своє волевиявлення, як зазначили у зверненні ще дванадцятого березня. У перший день походу заходять у селище Тьоткіно у Курській області. Там знищують ворожу Б М П, у той час у Білгородській області поблизу Грайворона бої. Відтак, останні десять днів Курська і Білгородська області – територія активних бойових дій. І бійці кажуть, операція триватиме, але вже в іншому форматі. Та що ж вдалося за ці дні?
Российская армия, путинская армия, собиралась проводить существенные, значит, атакующие к инаугурации, которая в последующем должна последовать.
Російська армія, путінська армія збиралася проводити суттєву атаку, присвячену виборам, саме до інавгурації, яка відбудеться.
Наша операция в военном смысле, она сорвала эти наступательные планы.
Наша операція, вона зірвала ці наступальні плани російської армії.
Вони стверджують, ворог був змушений перекинути сили з Харківського та Куп'янського напрямків для того, щоб утримати Білгородську та Курську області.
Например, в Крынках удалось увеличить незначительно, но все-таки увеличить плацдарм.
Наприклад, в Кринках вдалося розширити плацдарм у Красногорівці. В принципі, Збройні сили України пішли в контрнаступ і відбили цей населений пункт від противника.
В Красногоровке, в принципе, вооруженные силы Украины перешли в контрнаступление, отбили этот населенный пункт и полностью очистили.
Це було б неможливо, якщо б концентрація військ там лишалася.
Окрім того, вдалося зайти у два російських міста – це Тьоткіно у Курській області та Горьківський на Білгородщині. В останній зайшли сімнадцятого березня, саме у день переобрання диктатора.
Захоплювати численні міста не планували, бо мають іншу тактику.
Молниеносные перемещения, неожиданные удары.
Швидкі переміщення, сильні удари. Вони починають відповідати.
Они начинают отвечать, нас там уже давно нет.
Нас там вже давно немає.
То есть это классическая просто партизанская тактика.
Тобто це класична партизанська практика.
На цих кадрах об'єднані сили вразили склад Б К у Тьоткіно, а тут ліквідували ротний опорний пункт. Знищили станцію РЕБ, також сім танків, двадцять Б М П, шість гаубиць. Загалом сто двадцять одну одиницю військової техніки, ще п'ятдесят одиниць виведено з ладу. Як заявляють бійці, за дні операції вдалося знищити шістсот п'ятдесят одного військового Р Ф. Ще дев'ятсот вісім – це санітарні втрати.
Мы отвлекли на себя даже тактическую авиацию, триста двадцать три авиаудара с использованием кабов, и все они прилетели на территорию, собственно, Белгородской и Курской области.
Ми відволікли на себе тактичну авіацію. Вона завдала понад триста двадцять авіаударів. Всі бомби прилетіли на територію Бєлгородської та Курської областей.
Те, що росіяни бомбили свої ж регіони, підтверджують перехоплені розмови самих жителів.
Наши большие бомбы сбрасывают, Вовка сказал, поэтому гудит все. Ну, он сказал, что сейчас они бросают большие бомбы. Сейчас самолет, говорит, высоко летит, и планирующие бомбы сбрасывают туда.
Місцеве населення неохоче евакуювали, тоді як бійці щодня закликали до цього. За час боїв бійцям Р Д К вдалося взяти тридцять сім полонених російської армії. І це потенційний обмінний фонд. Та є й ті, хто додому не надто бажає повертатися, а на них може чекати інша доля.
Ряд пленных изъявили желание, добровольное желание стать бойцами русского добровольческого корпуса, поэтому сейчас с ними ведутся.
Ряд полонених виявили бажання стати бійцями російського добровольчого корпусу. Зараз з ними ведуться бесіди, перевірки різні.
Лише на другу добу глава Кремля спромігся прокоментувати операцію російських добровольців. Диктатор сказав, що буцімто кордон прорвали іноземні найманці. В українській же розвідки заявили, бійці діють автономно, хоча на території України їм допомагають, зокрема розвідувальними даними. А саму операцію ГУР оцінюють позитивно.
Це дуже вдала операція. І з точки зору прориву кордону, який, факт якого відбувся.
Та сам прорив кордону – це верхівка айсберга, кажуть бійці. Вони щоденно відстежують розвиток подій на прикордонні і завдають ударів безпілотниками, а походи називають гарною весняною традицією. От тільки чи повторять знову навесні, поки невідомо. Це залежить від розвитку подій на фронті.
Ми не Путін, до конкретних дат не прив'язуємося, тому їм варто чекати нас триста шістдесят п'ять днів на рік, чекати по всьому кордону, а там, де нас чекати не будуть, ми і зайдемо.
Самі ж підрозділи за два роки значно виросли. На початку весни двадцять другого Р Д К налічувало лише три бійця. Зараз це вже чимала команда із затрофеєними ахматівськими тиграми та іншою технікою. А Сибірський батальйон був створений буквально влітку двадцять третього. Поза рейдів бійці служать у Збройних силах України. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.